Привіт! Як зробити гірлянду метелики з паперу? Візьміть прямокутний папір, наприклад, А4. І зігніть його навпіл уздовж. Це буде перший крок. Розкрийте. Розріжте за цією складкою. Візьміть одну половинку. Зігніть її навпіл поперек. Зігніть іще раз поперек. Зігніть поперек. Розташуйте складкою ліворуч. Візьміть простий олівець і намалюйте дугу зліва. Півколо вище дуги. Намалюйте крила метелику. Намалюйте вусик. Вирізайте метелика з паперу.
Розкрийте заготовку. Підкладіть щось під метеликів, щоб не замастити стіл. І розмалюйте метеликів, наприклад, використовуючи фломастери. Обведіть контури метеликів різними кольорами. Якщо вам сподобалося робити метеликів з каналом Цікаві саморобки, то поділіться цим відео в соціальних мережах чи у месенджерах Viber чи WhatsApp. Також буду дуже вдячна за ваш відгук у коментарях під відео і за вподобайку.